9 квітня, вітаю вас! Сьогодні зробимо огляд в одній з теплиць, багато що підросло, є що показати. Також проведемо перше кореневе живлення розсади огірка, яку висаджував 26 березня. Покажу, як це все виглядає з вікна. До речі, відкрив вікно. Сьогодні неймовірно жарко. Ось такий вигляд з вікна. Але зайдемо з тієї сторони, там відкриті двері. Дуже жарко. В теплиці температура різко підскочила за 35 градусів. Ну а нам сюди. Двері на цій стороні я відкрив. Скажу вам, на силу спас свою розсаду. Сьогодні, до речі, сонце. А так як в теплиці топилося цілу ніч, плити гарячі, труби гарячі, температура різко піднялась. Тому спасав, як міг. Спочатку пролив. Ну і вже, знаєте, якщо є такий момент, сонце, тому що погода така, що не зрозуміло, що його робить та чи кормить, чи ні. Тому вже сьогодні заодно і підкормив. Підкормив все, що було в теплиці. Я сьогодні працював саме на корінь, на кореневу систему. Значить, теплиця вся пролита. Покажу вам лише там один ряд і чим я проливав. До речі, давайте, напевно, розпочну з огляду. Так, це капуста Парел. Чекає висадки. Теплиця готова, погода не готова. <laughs> Так що, як тільки морозів не буде, будемо робити висадку. Отака парелка. Це рання капуста. Тому будемо скоро садити. Бо сьогодні мороз таки був дуже великий. Я вам не скажу скільки, ну був. Навіть не знаю. Напевно, було більше, ніж 5, бо дров пішло дуже-дуже багато. Огірочки вже потрібно підв'язувати і сліпити, також обривати вуса. Так. На корінь сьогодні, на кореневе живлення я використовував оцей препарат Fertiroot. Давав 25 мл на 10 літрів води. Ось така рідина. І проливав звичайною такою поливалкою. Чому нею, а не каплею? Значить, пояснюю, дивіться. Зараз в кубові залито тона води, так? Тона води на цю теплицю — це дуже багато. Мені тони вистачає на дві теплички. Коли я роблю перше, там, ну не перше, а взагалі якесь живлення, я на той куб засипаю 2 кг добрива.
І проводю капельний полив. На цю теплицю навіть пів куба це буде дуже багато, тому що розсада невелика. Я навіть ні разу не капав по такій розсаді добривом. Я не знаю, скільки мені сюди навіть потрібно води. Це по-перше. По-друге, як я казав, сильно було сонце і воно за хвилину почало все падати, тому що 2 дні там ніхто не поливав нічого, тому що було холодно, хмарно. І розсада стояла так, не полита зовсім. Ну а сьогодні вийшло сонце, все почало падати, тому схопив поливалку, розбавив вже як було на 10 літрів і пролив. Власне, огірок і всю розсаду. Тут, скажу, не так багато, огірка лише 690 кущів, тому все пролито. Зараз покажу, як проливав і скільки поливалок мені потрібно, скільки пролить кущів. Дивіться, вже починає падати, підпираю такими кілочками. Потрібно скоро робити підв'язку. Тут, де тепло, там і росте. Так, зараз покажу. Лишився в мене лише один ряд, ось цей. Зараз просто з вами прольємо його. Я 10 літрів виливаю на 15 кущів. Десь стараюсь робити так. Ось так, друзі, буде наживо, все швиденько. Знаєте, я зранку встав, бігом все пролив, спасав, скажу, і розсаду, і геть усе. Ну так, щоб пролить не більше 20 кущів. Ну, а там уже як вийде. Ось так. Так що теплиця вся пролита. Такий вигляд має огірок. Листове живлення вчора я антистрес давав тут. Працював і в цій теплиці, і в четвертій. До речі, можливо, під кінець відео ми зайдемо ще й туди. Зараз покажу вам іншу сторону. Вже коли підросте розсада, знаєте, коли трішки погода стане на своє місце, скажімо так, то тоді вже підключу обидві теплички і буду проливати і кормити через куб. У мене куб виходить на тонну води, я даю 2 кіла добрива і проливаю всю розсаду. Ну а так як вона маленька, зараз сюди потрібно рахувати. Рахувати не було часу, тому що воно все почало падати. Особливо ті огірки, які біля труби. Бачите? Тут постійно висихає і вони сильно пов'яли. От той особливий ряд, він геть просто лежав. Тому, ну, бачите, все в нормі. Перець теж пролив фертірутом.
Отакий має вигляд. Все. Все чудово, все росте, випадів нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Постукаємо по дереву. Все добре. Наступне живлення буде, я вже буду дивитись по рослині. Наперед я вам не можу нічого сказати. Потрібно дивитись по ній. Що вона хоче, те будемо і давати. Знаєте, те, що нам хочеться, це якось неправильно. Тому будемо чекати. Сьогодні дали це, ну а через деякий час вже дамо щось інше. До речі, якщо немає фертірута в кого, то можна дати класичне добриво по стандарту, це 13-40-13. Яра, мастер, будь-що. Чи що там. Монофосфат я не знаю. Я б дав би щось з азотом, тому що монофосфат азоту нема там. Я б його не давав. Я думаю, огірку зараз потрібно щось таке типу 13-40-13 дати. Розігнати кореневу систему. У мене дивіться, який був випадок. Перші роки я ще вирощував у маленькій тепличці, то дивіться, як було. Теж нічого не знав, це давно-давно було ще. Хтось сказав, дай селітри. Ну я ж дав селітри. Да, огірок був непоганий, стебло, скажу, так погнало. От, і саме, ну, якби стебло товсте було, листя, такі лопухи. Все було як треба. Але ж, коли він трошки, трошки так підріс, ну так добре підріс, знаєте, пригріло сонце, і він почав в'янути. Я його поливав, там уже було затоплено, не те що, а просто затоплено всім. І листок, він, ну, якби не він був просто в'ялий цілий день і все. Це чому? Це тому, що не було кореневої системи, вона була не розвинена. І корінь він не справлявся з тою задачею, скажімо так, яка йому потрібна. Так? Він не качав ту воду, він був досить малий. Тому ось селітра це теж дуже погано. Там потрібно все робити з розумом і розуміти, для чого вона взагалі. Якщо дати зараз, зараз не бажано. Ви зараз вегетативну масу наженете, коріння не буде, і все, він у вас пов'яне. Це була в мене така практика, досить неприємна. Огірок при цьому не зав'язується, стебла, ну я вам скажу, огірку тому гаплик був. Тому зараз тільки нарощуємо корінь, а далі вже будемо коригувати, дивитися по листку. З огірком взагалі тут треба вміти, тому що точка росту, да, верхушка ця, макушка, з нею треба вміти, що робити, і треба знати, що ще дати. То по цьому поводу у мене відео будуть, звісно, листові живлення обов'язково будуть.
Це тільки початок сьогодні, перше кореневе, а далі вже будемо дивитись по листу і будемо. Ну, я буду вам уже детально все показувати. Так, наступний перець у нас. Це у нас, я вже не знаю, що це, білозірка. Самозбір. Бачите? Чудово зійшов. Скажу, цей огірок вже буду скоро підв'язувати. Тому тут буде знову перестановка в мене. Оці всі ящики, вони підуть десь туди. І тут вже буду розводити V-образно робити. Тут підв'язку і тут. Понад стінкою зараз туди підійдемо, огірок трішки гірший, тому що там, як завжди, холодно. Ну а це, я думаю, він скоро впаде, тому що він вже починає хилитися. Я не знаю, як він тримається. Буває так, зранку з вечором, ну, вечором виходиш, начебто все в нормі. Зранку заходиш, огірок вже лежить. Буває таке. Так, брокколі наше. Оце все сьогодні пролив цим фертірутом. Монако. Таке брокколі. Гіркий перець. Це, до речі, перець Crimson King. Зараз підійдемо ближче. Фух, а жарко в теплиці. Якби ви знали. Це Crimson King. Це подарок. Ось такий лоток з баклажанів, дивіться. Це той, що я загубив цю назву. Не знаю. Дивіться, які огірки вже. Пора в'язати, так що ближчим часом, можливо, сьогодні після обіду зроблю шпалеру. Бо як впадуть, потім починаю їх вигинати, то найгірше. Особливо підв'язувати. Так, баклажани Фабіна. Отак, коли хмари зайдуть, аж трошки легше. Так, гіркий перець. Це баклажан. Тут огірок слабенький, тому дивіться, що будемо робити. Бувають випадки, особливо, ну, не знаю в кого як, я роблю так. От, до прикладу, коли він починає жовтіти, а в мене особливо буває таке під стінкою. Можливо, проблема у ґрунті, є ділянки, де він сильно погано росте. Тому сюди окремо вносю селітру. Розбавляю на 10 літрів і провожу полив там, де мені потрібний. Якщо мені тут не потрібно давати селітру чи там будь-яке добриво, отам дивіться, ну там шикарна взагалі розсада, там нічого не потрібно. Там тільки дамо на корінь, так? То сюди я б уніс селітру аміачну. 20 грам на 10 літрів і пролить. У мене на тому краю покажу, там досить погана розсада зараз, тому туди далі вже внесу. Тому в кого такі випадки окремі, знаєте, де огірок стоїть такий негарний чи там ще щось, то можна внести окремо якесь добриво.
Не обов'язково проливати всю теплицю одним. Дивитись по рослині. Такий баклажан. Так, це перець Геркулес. Геркулес, Геркулес, і то Геркулес. І це Геркулес. Це огірки, які лишились. Там цибуля, ну підійдемо туди далі. Ось так виглядають касети, які не прополені. Тому не все так чітко, гарно, ідеально. Ось тут теж такі огірки, бачите, воно стінка. Тут холодно постійно. Та будь-яка стіна, там холодніше. Тому там будемо робити окреме підживлення, скажімо так, індивідуально все. Так, тут добриво. Це в нас гронігер, брюссельська капуста. Поки згадаєш, що воно тут. Це теж брокколі. Скоро буду робити перевалку ось цієї капусти. Вона йтиме на відкритий ґрунт. Це цвітна майбах. Бачите? Цибуля така, яку посіяв вперше, але щось росте. Ось така. Непогано, як на перший раз. До речі, вкорінення смородини навіть покажу вам. Постійно роблю так. Бачите? От тільки треба різати однорічні прирости. Дворічка не пускає. У мене там стоїть дворічка, то нема. Виноград. Ну таке, огірочок бідний. Ну, треба посадити, жалко викинути, хоч і маленький. Ну. Може буде діло з нього. Так, тут перець. А, дивіться, ще посіяв ось такий. Це тут вже залишки були, все накидав. І ось таке є, не знаю, буде діло чи не буде. Сіять чи викинуть. Не вспіваю просто. Так, перчик це. Ой, а що це в мене тут? Здається, подарок Молдови. Той, що я в банці замочував, так. Бачите, яка густота. Чим подобається, що прямо з ящика пікірувати не треба і прямо на город. Оце мені подобаються ці ящики тим, що Не потрібно перевалювати з касети. Так воно на город йде за рахунок того, що тут землі дуже багато, десь відро, то кореневій системі тут є де розгулятися, <laughs> скажімо так. Вуса ці потрібно зривати ближчим часом теж. Роботи досить багато. Головне, провів полив. Бо так як починає все падати, за минуту дивишся, на очах все. Ось такі справи. Четверту теплицю, що вчора показував, огірок пролив каплею, тільки звичайною водою. Просто самотьоком включив і всі рядки пролив, то вже набагато так легше. До речі, доска це для того, щоб не пекло від труби. Бо раз не знав, то пекінка згоріла, розтопив. Котли пусті, брав воду з котлів, була геть гаряча, розбавляв так, щоб води вистачило. Тому робив 20 градусів води. Оце все, що залишилось. Бачите, які високі. Ну що, начебто показав все, що хотів. По добриву даємо тільки фосфорні добрива на корінь. Зараз 13-40-13 або, ну, вже монофосфат, якщо що, то можна й дати. А вже далі щось підлити азотним. Знаєте, я б не давав, ще так добавлю, карбомід у ґрунт, бо десь бачив коментарі по поводу цього. Карбомід в ґрунт, ну, він, знаєте, йде по листу взагалі. От. Селітру краще дати, вона дає швидкий результат, не потрібно нічого боятись там. А карбомід, він дуже довго діє. Поки він там почне діяти, то це буде дуже довго. Напевно, зараз закінчу відео та буду обривати вуса оці. Ось тут, бачите, слабенький огірок такий. Тому сюди треба внести точно селітру аміачну, бо вже починають жовтіть. Добре, друзі, буду завершувати, бо щось відео затягнулось, вже хвилин 20. Ого, щось багато, я так ще й не знімав ніколи. Такий зробив огляд по добриву. Все я вам показав, а ви там хто як. Я в цьому році буду використовувати його. Ну а на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде, як завжди, всім пока.